І. Ні, щось не пускав. Вроді як і справився, а вроді ні. Сейчас була нульцева, стане не нульцева. Сейчас я її точно ушатаю. Ну, з горем пополам закрилась, скажімо так. Хер там. Так, ладно, це теж я буду потім крутити, розбиратися. Все, відкидаємо його в сторону. Так, сюди. Це я буду знати, що мені його потрібно зібрати так, щоб засунути. Ідемо далі. Так, що? Ще одна колонка. Так. Проводок. Колоночка. Хопі Star. Ну, виглядять прикольно. Виглядять так, так, до речі, дуже солідно. Працює. Ну, це мені подобається. <laughs> Сюди, бабусик. Я не знаю, скільки гривень двісті, мабуть. двісті триста. Плюс-мінус, я думаю, вони в таку ціну. Так, є. Плюсик. Один із небагатьох. З-під чого цей кульок? Не знаю. Так, ідемо далі. Щось таке велике все. Так, і ще один D V D-плеєр. D V D-шечка. Давайте подивимось, що у нас тут.